Яких захворювань шлунково-кишкового тракту можна повністю позбутися і взагалі забути, що вони у вас були? Дивіться, перше, якщо у вас є проблеми зі шлунком, коли ви відчуваєте біль, дискомфорт, ви не можете переносити кисле, у вас гастрити, у вас, наприклад, є гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, це коли відбувається закид з дванадцятипалої кишки у шлунок, і потім зі шлунку у стравохід ви можете відчувати печію, може бути гіркий присмак у роті, наліт на язиці. Цього теж можна позбавитися і забути взагалі, що це таке. Коли ви не переносите кисле, тут дуже важливий раціон харчування, тут дуже важливі нутрицевтики, добавки, тобто, які ми можемо підключати для відновлення слизової, деякі вітаміни, наприклад, вітамін А, вітамін Е. І реально ця проблема, вона дуже швидко вирішується. І ще дуже важливо підтримати наднирники, тобто працювати зі стресом, тому що стрес теж може призводити до болю у шлунку. Далі, жирова хвороба печінки. Може, чули про такий діагноз, як стеатоз. Дуже часто він розвивається, якщо є зайва вага. Його теж можна повністю позбавитися. Ви уявляєте, що печінку можна повністю відновити і вже через декілька місяців мати здорову печінку. Якщо, наприклад, цим не займатися, то далі наступна стадія розвитку хвороби жирової інфільтрації печінки – це вже фіброз, коли вже печінка не відновиться, тобто її клітини вже пошкоджені, вони вже не функціонально активні і вже не можна відновити печінку. Тому, будь ласка, займайтеся своїм здоров'ям. Якщо у вас є проблеми з жовчовідтоком, камінці в жовчному, на сьогоднішній день навіть з кальцинованим камінням а, теж можна працювати, можна приймати певні препарати, добавки, які сприяють ем, навіть розчиненню кальцинатів і в тканинах, і в жовчному міхурі. Далі, якщо у вас є проблеми з кишківником, здуття, дискомфорт, підвищене газоутворення, теж цього можна позбавитися. Якщо є хронічний панкреатит, можна ввести захворювання в ремісію, коли воно вас взагалі не буде турбувати, і ви взагалі забудете, що таке панкреатит. Щоб дізнатися більше, як налагодити здоров'я, переходьте за посиланням в шапці профіля. Там я дала посилання на мій дводенний інтенсив, і я буду розповідати, як відновити своє здоров'я завдяки комплексному підходу.